Ігор Гольченко загинув 14 лютого цього року. Тоді замість валентинок він отримав кулі. Ернест, так його називали побратими. Він закрив собою товариша. Солдат загону «Азов» загинув, відбиваючи атаку на село Широкіне під Донецьком. Сьогодні Ігорю мало б виповнитися 19 років. Утім, доля вирішила залишити його 18-річним назавжди. До дня народження у 22-й школі урочисто відкрили пам'ятну дошку.
Він з самого дитинства вже проявляв такі здібності, як організаторські. Він міг за собою потягти весь клас і на гарне діло, <laughs> і на якесь веселе свято. Але на схід він пішов вже осознанно. Так? Він не можна сказати, що він туди потрапив якось випадково.
Воювати пішов добровольцем та помер за 2 години до настання перемир'я, яке оголосили 15 лютого.
Говорит: «Мама, я завтра ухожу в АТО». Это, конечно, были слезы, упрашивания, это, но он сказал: «Нет, это мое решение, и никакие аргументы, ничего меня не переубедит, я все равно пойду защищать Родину». Как спрашивали: «Игорь, ну, ты не боишься?» Он говорит: «Нет, я не боюсь, я готов умереть, защищая свою родину».
Ідея вшанувати Ернеста меморіальною дошкою з'явилася у його однокласників та друзів. І тепер не одне покоління знатиме ім'я героя.
Чтобы никто не забывал, никто не забывает. Светлая память, конечно. Все помнят, все знают, вспоминают, ходят, проведывают. Ну, Игорь это очень близкий для меня человек. Поэтому, как узнал, что его нет, тяжело стало очень. Ну, не поверил до сих пор, не могу это поверить, что его нет с нами.
Гроші на меморіальну дошку збирали всією школою. Вийшло трохи більше 12 тисяч. З них частину віддали на виготовлення дошки, частину рідним бійця, а також на лінію фронту. Марина Петиченко, Сергій Мілевський. На часі новини.